Осінь прийшла, принесла прохолоду, вітер, дощі і тумани. В садах і городах збирають урожай соковитих, стиглих фруктів та овочів. Осінь нам дарує яскраві, теплі кольори, вдягаючи дерева в золоті шати. Розцвітають айстри, різнокольорові, як осінні зірочки. Айстра в перекладі з грецької мови означає зірка. Подивіться, які вони різнокольорові: фіолетові, блакитні, білі, рожеві, бордові. Розмаїття форм і кольорів вражає. Давайте ми сьогодні айстри намалюємо. Малювати можна олівцями, фарбами, акварелью або гуашшю, олійною пастелью, фломастерами. Але спочатку давайте розглянемо будову квітки. Подивіться, яке вона має листя, тоненьке стебло, квіти. Деякі квіти айстр мають велику жовту серединку. Я починаю малювати олійною пастелью жовтим кольором, намічаю серединки квітів, а потім по колу малюю гострі пелюстки, як промінчики у зірочок. Айстри сині, фіолетові, бордові. Можна намалювати кожну пелюсточку окремо, а можна намалювати пелюсточки по колу непреривною ламаною лінією. У вінку осінніх квітів айстри дійсно займають почесне місце. Лавандовий, пурпурний, фіолетовий колір сяють прохолодним світом дійсно, як зірочки на небі. Додамо листя світло-зеленим і темно-зеленим кольором. Умиємо лист водою, подаруємо айстрам колір. Мені допомагає акварельна фарба, вона прекрасно рухається по вологому листочку. Олійна пастель відштовхує фарбу і воду. Додамо зелене листя і колір квітам.
Посилимо колір, зробимо його насиченим. Ось так. Красуні айстри розквітають наприкінці літа і цвітують до перших осінніх заморозків, радують нас своєю красою. Квіти зовсім невибагливі, тому їх дуже полюбляють садовники. Ми сьогодні малювали айстри простим цікавим способом. Спробуйте і ви. Бажаємо вам успіхів! До нових зустрічей! До побачення!